Гори, релакс, мальовнича природа та цілюща вода. Прикарпатське селище Східниця, яке називають наймолодшим українським оздоровчим курортом, впевнено завойовує інтерес серед українців, а під час широкомасштабного вторгнення ще й активно сприяє реабілітації військових. Очільник громади Іван Піляк під час робочої поїздки до Ніжина розповів про основні напрямки у Східницькій громаді.
І на сьогоднішній день в Східницькій громаді дуже потужно працює та система на оздоровлення хлопців, які були на війні, отримали ті чи інші поранення. Дуже потужно на сьогоднішній день Східниця співпрацює з фондом «Ангел на плечі», які привозять на реабілітацію жінок, які були в полоні. На сьогоднішній день Східницька рада виявила таку ініціативу, і ми забираємо хлопців, які лікуються в Трускавецькому військовому госпіталі, тих, які є не жителями Львівщини чи Західної України, а які є з усієї України, центральної, східної, північної, для того, щоб їм провести їх по наших локаціях, де їм показати наш побут, наші музеї, надати їм спілкування з нашими дітьми маленькими, тому що кожна одна така зустріч плачуть усі. Ну, хто би що не говорив, плачуть усі, і дорослі, і малі, і все закінчується позитивом, тому що ті хлопці набираються позитиву і не розуміють, кого вони захищають і чому вони отримали ото поранення.
Курорт Східниця – найпопулярніша карпатська перлина. Ідеально підходить і для дитячого відпочинку, надаючи якісне санаторно-курортне лікування.
З початку вторгнення ми забрали дітей з Юнаківської громади, Сумська область, ми забрали з Київської громади, тут аж ближче до границі з Білорусією. Ми оздоровили на протязі 3 років десь порядка біля 400 дітей тільки, яких привозили, Конотопська міська рада привозила.
У час складних випробувань лише міцна дружба і взаємна підтримка громад робить нас сильнішими і згуртованішими, резюмує Іван Піляк. І дякує очільнику Ніжина та його команді за гостинний прийом. І запрошує на оздоровлення маму Героя України Олександра Мацієвського, якого стратили росіяни за слова «Слава Україні!».
Хочу вам подякувати в лиці вашому всьому східному нашому приграниччю, яке зупинило ворога і не дало йому піти далі в Україну. Хочу, знаєте, деколи на таких міроприємствах приходять такі думки. На сьогоднішній день ми дуже багато оздоровлюємо наших військових, бувших полонених, що правильно назвати. У мене прийшла така думка, а дуже мало ми приділяємо уваги батькам тих, чиї діти загинули, І я хотів би вас, пані Мацієвська, запросити до нас до Східниці. Ми всі витрати візьмемо на себе, щоб ви приїхали, щоб ви поправили трошки своє здоров'я і не казали, що ви хочете встигнути. Ви мусите ще дуже довго жити і показувати приклад мамі, яка виховала сина героя. Слава Україні! Героям слава!
Героям слава!